Відділ з питань молодіжної політики Департаменту освіти, науки і молодіжної політики облдержадміністрації провів річну підсумкову нараду за участю начальників структурних підрозділів у районних центрах, а також заступника міністра молоді і спорту Олександра Яреми.
І відбувається от ознайомлення з тими проблемами і шляхи вирішення, які є в кожному з наших районних центрів, міських рад обласного значення та О Т Г. Спільно із заступником міністра молоді і спорту обговорюємо питання про можливість включення, проведення на території області включення міністерських заходів всеукраїнських заходів з питань молодіжної політики.
Сам же високопосадовець зазначає, що така нарада допомагає молоді і чиновникам почути пропозиції один одного і напрацювати спільний план дій.
Це дуже важливо, що ставляться питання, які виходять поза межі тільки району, там, чи конкретно, чи поза межі області. Тобто ми говорили, зокрема, про питання обміну досвідів між різними регіонами, питання форумів, які би могли об'єднати молодь і громадськість, і працівників органів влади з різних регіонів. І це є дуже, дуже позитивний момент. Дійсно, є над чим подумати і, власне, над чим попрацювати після повернення в Київ.
Ділилися позитивними враженнями і представники відділів та управлінь з питань молодіжної політики районів.
Враження чудові, тому що стільки громадських організацій я побачила нових молодіжних Івано-Франківську. Я зрозуміла, що є з ким працювати нам районам, є чому вчитися і ну, якби є з ким співпрацювати, це саме основне.
Вперше на такий захід запрошено представників громадських об'єднань.
Приємно, що на підсумкову річну конференцію запросили новостворену молодіжну громадську раду, і всі питання, які стосуються молоді в області, вже обговорювали з молоді, і, можливо, прислуху-, будуть прислуховуватися до наших рекомендацій. Принаймні діалог є, деякі питання ми вже погодили, деякі обговорюємо. Сподіваємось, що у дві тисячі сімнадцятому році будуть якісь зміни на краще.
Ми запропонували нашим чиновникам такий варіант: тренінги з їхніми представниками громадськості і молоді, з активістами, для того, щоб покращити зв'язок і міжсекторну роботу з молодіжної політики.
Молодіжна громадська рада та відповідний структурний підрозділ О Д А до кінця цього року приймає пропозиції щодо ефективнішої реалізації молодіжної політики на Прикарпатті у дві тисячі сімнадцятому. Мар'яна Циганин, Дар'я Киба, Михайло Коршняк. Новини телеканал РАІ.